You know I came through. You know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. You know I came through with the fuego. You know I came through. Hey, you know I came through. Nowadays, I cannot lay low. I cannot lay low. Yeah, I cannot lay low. You know I came through with the fuego. You know I came through with the fuego. You know I came through with the hot shit. Talk of the town, I'm a topic. This young and so fly like a cockpit. If I ain't the party, it's not lit. Stop all the talking, I'm popping. But to be honest, this shit is not shocking. I wanna be rich at the
Сьогодні. Всім привіт! З вами Тінь. Сьогодні ми пограємо з вами в Minecraft, і це частина 2. Ми зупинились на тому, що ніч, по-перше, по-друге, я голодний, по-третє, нам треба хавка. Тому зараз будемо робити пічку. Жаль, я не встиг зробити цю, як вона називається? Не встиг зробити. Не встиг добути деревину, цей дуб. Тому доведеться мені в пічці все робити. Так. Шкода спочатку це, потім смажити. Треба камені чуть добути. Потрібно вижити, а то. Так, пополам. Сподіваюсь, сподіваюсь, що сьогодні я зніму стільки, скільки я захочу. Це 22 хвилини чи 25 хоча б. Передаю тобі, Каріна, привіт. <laughs> Я тепер знайшов зовсім. Мені зовсім інша людина буде зараз. Мені зовсім інша людина буде робити монтаж. Тобто моя троюрідна сестра. Бо Інферніс, вибач, але ти таку ціну сказав, що жах. Так, давай закриємо це. Так. То. Давай зараз звук буде.
Чого я копаюсь? Я копаюсь для того, щоб знайти якісь ресурси. Це то фігня повна. Ну нафіг я буду блоки копати так багато. Швидше я кірку сточу. Ну, можу собі дозволити. Чому можу? Да тому що <laughs> в мене куча буде зараз. <gasps> Я ж казав, я знайду, я знайшов залізо. Круто, моє перше залізо. В цьому виживанні, принаймні. Три. Мені кірка не потрібна залізна, мені потрібен щит залізний. Точніше, залізним молотком. Щоб спокійно вбивати тренди скелетом. Як можна швидко добратися до точки, де я був. Ну, поки, я думаю, поки день не наступить, звідси не вийду. Чуєте? Це не страшно. Чому всі думають, що це дуже страшно? Що це страшні звуки. Вони не страшні. Вони ніфіга не страшні. О, оце вже чули? Це вже цей утопленик. Ну, я не бачу сенсу це добувати, воно все одно. Його все одно в світі як. Ну, коротше, його дуже багато в майнкрафтовському світі. Сподіваюсь, звідси вода не потече ні звідки. Тут десь водичка близько дуже. Чуєте? Це утопленик. Булькоче там щось. Можливо, він мене чує? Ага, ми дуже близько, прям. Можливо, впритул десь. Поки що водичка не тече. Тому то добре. От, а це вже Василій п'яний. А я просто згадав свого друга Сашу. Ми з ним істотам в Minecraft понапридумували різних прізвищ смішних.
І зомбі став чи то Васильичем, чи то Вася, чи то ще кимось. Не пам'ятаю. Ну, що за... Опа, блядь. Я печеру, походу, знайшов. Ну, такі іноді можуть бути баги. Шкода, що не можу передивитися. Це була погана ідея. Потрібно замінити. На щастя, бо, на жаль, в мене лопати нема. Нічого собі. Ми викопали. Повну. Угу, клас, дякую за мідну руду, її так куча. Що мені ще мідна? Ай, ця. Хотів сказати сокира, але це ж не сокира. Ой, йди ти в сраку. Ну. О, це вже перший день, тому можна виходити. Ого. Цілих два стака. Ну, треба ще сокиру зробити. Ну що ж тепер камінь є? Я взагалі дотримуюсь правила, що поки не добуду камінь, доти я не буду собі робити сокиру. Пішли. І де це ми?
Ладно, пішли додому. Так, 4, так. Нічого, один пустимо на ще щось. На вугілля припустимо. До речі, дещо хотів би зробити. Водичку. Овечка. Да уж. Ось думаю, курка. Що там корова була? Ні. Ну, корова, до корови йдемо. В неї набагато краще м'ясо, ніж у свиней. І цих. Блін, як воно називається? Ох, твою наліво. <laughs> Ну, а це хтось. Так, я тут був. Бля! Хамуха. Зараз десь заспавнюсь і все, і хана. Ужас. Знов ті пизді з'явився. Дивіться, ми можемо в море по типу помандрувати. Хоча морем не варіант мандрувати. Десь тут овечки були, до речі. О, до речі, сині квіти. Ай, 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 ай. Головне. Ай. Ось і овечки. Ось.
Спаун. Там, до речі, вугілля є. Ну, у мене вугілля поки що достатньо. Багато вугілля не буває. Так. Я не знаю, скільки там потрібно для. Ого. Зато ми зможемо ходити в шкірянці. Це хоча б щось. Щоб червоне і чорне знайти, от тоді я зможу два прапора зробити. Яких? Да, тих, що. Опа. Да, тих, що. Коротше, побачите. Коли я знайду собі для дому місце, то тоді я їх зроблю. Я сподіваюся, до того часу собі знайду червоний колір і жовтий. Думаю, що мої майбутні підписники не будуть особо одаренними. І не потрібно пояснювати, що за прапори, де потрібні.
Де потрібні червоний, жовтий, синій колір. Ми залишили дитину. Ну, можемо її добити, але <laughs> хоч вона нам помститься. На жаль, це не комп'ютер. На комп'ютері є така шкала. Така шкала. Ох, ви ёпта, ви бачили це? Баги. Баги, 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 баги. Багована гра в мене сьогодні. А що, овечка, привіт. У мене якісь баги сьогодні. Да ви знущаєтесь, ну? Я, до речі, тепер можу зробити собі голову. О, ні, чорний. Добре, в мене чорного немає. Так, крафтимо швиденько. Скоро руку крафтимо, верстачок. І крафт. Так, я виходить вже 2 дні виживаю. Так, білу ліжко три. Це якийсь. Сподіваюсь, сестри. Сподіваюсь, Каріна це все. Сподіваюсь, Каріна виріже оцей момент. Що мені якийсь дебіл подзвонив, корова здорова. Мені потрібна твоя душа і твоє м'ясо. Чи це вже доросла корова? Це вже другий день. Я виживаю. На жаль, на першому відео навіть першого не було, там був нульовий день. Там був, на жаль, нульовий день. На жаль. Це не дуже добре. На жаль, на стоп я зупинити не можу це відео. Тому доведеться зараз брати зарядку. Доведеться на відео брати зарядку.
Ого. Я не тільки Minecraft буду знімати, я буду знімати Plants and Zombies. Не знаю, як піде. Як підуть справи. Ще б хотілося Інферніса запитати, скільки буде коштувати окремо його реклама. І постійно. Давай. Постав М. Жах. Ні, це не вперше, це я. Ось так. О, от Василич. От, от, от. От это Василич. Вася, ти знову бухав? Дивіться, орда. Ну, нафіг. Треба щось для скелетона придумати. Ой, тоді я срав. Ой. Що це таке? Потемнів екран. Знаєш, що не буває ідеального. Але мені б хотілося ідеальне би відео мати. Без зайвих голосів чи типу того. Якщо ще підзатих, треба щось придумати для розмови з вами. Ви бачите те, що і я.
У-у-у. Неочікувано приємно. Захист. Так. Ой, блін, який в мене безпорядок. Ну, це все. На жаль, золотого блока нема. Так, нема. До речі, можливо, ми знайдемо пустинну піраміду. Не знаю, як буде українською правильніше. Піраміда ця. Піраміди Хеопса. Це, до речі, непогане місце для того, щоб зробити тут базу, але у мене ростків нема. Головне, що це не на... Головне, що це не на незйомність, не зачаровано. Такі чари в Minecraft. Типу, наприклад, є річ, яку неможливо зняти. От надягнеш один раз, все, фіг знімеш. Можеш її зняти тільки тоді, коли вона на тобі зламається. От тоді ти її знімеш. Точніше, вона не зніметься, а зламається. Але нічого не цікаво. Що так зробимо? Давайте нічого цікавого. Ой, ідіть в жопу. Підводник. У мене, походу, знов. Ніби чуть-чуть є емоційності, ну, не емоційності, а чи такої енергії, живучості, так сказати. Знову екран у мене потемнів. Ну супер, дякую. Я щось відчуваю, що я скоро буду закінчувати відео. Я щось хотів на кінець сказати, чи ні. О, що це? Ось і жовте. Ось його овечки. Можна. Я знайшов місце для дома. Ідеальці. Звісно, не дуже гарбузи, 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 але тут є деякі речі.
Але тут є такі речі, які дуже важливі. По-перше, біля води виходить буде в мене будинок. Буду кіркою тебе бить. О, все. Чи ні, чи ще пошукати. Воно, звісно, непогане. А тут просто зроблю, посмажу все моє м'ясо. Просто на всякий. Ось якраз і всякий. Більше це оцього. Тому зараз трясся. Все, нарешті. Зараз піду візьму ці жовті. О, 27 уже, значить, буду вже закінчувати. Не хочу просто багато записувати, тому я якраз 27 хвилин записав. Не знаю точно, не знаю, чи воно точне, але так. Це ніби все. Сьогодні з вами був я, Тінь. Ми сьогодні грали з вами в Minecraft. Закінчуємо на такій сцені. Не знаю, коли буде наступна серія. Ну, всім пока, всім щасти, всіх люблю.